На українську. Так. Look and say. А, ой, перекладаємо на українську. Подивіться і скажіть. Очі. Очі, всі кажуть хором. Nose, рот. Е, nose, ніс, ніс, ніс. І всі хором говорять. Око і рот. Око, рот. Ох, я маю ніс, сказав Трампіт. А я маю два, е, два, два очки і ротик, Кабу сказав. І Пеко говорить: I've got two eyes. Е, а Кабу сказав: I've got two ears. Я маю два вуха і ротик. Помилилися трошки. А Пеко має попугайчик очка. Він сказав. Вправа третя. Listen and, uh, and, and say. Послухай ще раз та розкажіть. Ви можете прослухати за аудіо, попросив батьків аудіо. У мене зламався е, ну, аудіодиск, і ми не можемо зараз включити, бо він зламався. Ви можете ще раз послухати. А ми переходимо до шістдесятої, до шістдесят першої, вибачаюся. Так, перейшли ми вже до той сторінки. І нам треба listen and number. Послухай та пронумеруй. Так, друзі, ми не можемо оцю вправу зробити, бо тому що наш, я вже вам сказав, що у нас нема аудіо. Ви це самостійно робите, оце завдання. Самостійно робите, і наступного разу ми, як навряд чи, я думаю, у нас полагодиться він, і ми послухаємо. А ми переходимо до другого завдання. Наступного завдання. Так, а ми переходимо до наступного завдання. До п'ятого. Давайте пограємо, звичайно.
В гру таку. Треба зробити маски на останній сторінці, нагадую, такі масочки. Ще є в Activity Book, напевно. Пошукайте добре. І такі самі зробіть масочки, якщо хочете, для гри. А якщо нема, то намалюйте собі просто маски такі. Зробіть самостійно. Е, Play the game. Покажи та скажи. I've got two ears. Я маю два вушка. І за таким способом ви маєте поіграти, показувати свої речі тіла. Play пограй. Trumpet. І тут теж така гра. Ну, це така гра, і тут теж така подібна гра. Давайте зараз і розберемо цю гру, і ви теж можете пограти з батьками. Так. Зараз подивимося, що це за ігра. Play пограй. Пограй. Trumpet says, touch your nose. Trumpet says, touch your nose. Trumpet торкається нашого носика. І так ми маємо пограти. І ви маєте притулитися. Trumpet says, touch your ears. Притуліться. Trumpet says, touch your eyes. До чого ви маєте притулитися? Правильно, до очей. І так ми маєте пограти. І, друзі, основне слово тут touch. Touch. Пам'ятайте таке слово. Приторкніться це означає. Так, до побачення, друзі. Дякую.